Друзі, вітаю вас. Президент України Володимир Зеленський очікує зустрічі в Стамбулі з Путіним. Дональд Трамп сьогодні несподівано погодився подумати над тим, що, можливо, він відвідає Стамбул теж, натякнув, що Путіну краще приїхати туди. Китай неоднозначно відповів на готовність підтримувати мир. З одного боку, підтримує і пропозицію європейських країн, України та США про 30-денне припинення вогню, з іншої сторони, підтримує російське бачення, відповідно, зайняв нейтральну позицію, але теж виступає за завершення війни. Відповідно, мовчить лише Росія. Росія досі не відреагувала практично ніяк, окрім заяви МЗС РФ, які розказують, що нібито Захід хоче дати Україні передишку в 30 днів для відновлення війни. Ну, за великим рахунком, ворог найбільше насправді потребує в передишці, тому що їх наступальний потенціал згасає на очах, за великим рахунком. Вони там проходять якісь кілометрики і села, але це зовсім не те, враховуючи їхні втрати. І без КНДРівців вони ні на що не здатні, навіть на Курщині були. Тому хто б там говорив, і хто б що б не говорив, але зараз Путіну ставлять таку виделку. Відповідно, якщо він не приїде в Стамбул, принизить Трампа, якщо Трамп туди приїде. І тоді, ну тоді США вже точно запровадять низку заходів економічних. А як вони вміють їх запроваджувати, ну, всі бачать. Запровадили, і от угода з Китаєм вже підписується відповідно. А хто б там у нас з аналітиків в Україні не сміявся над Трампом, ну, наші аналітики, вони переважно самі себе аналітиками називають, а здебільшого ні освіти не мають відповідно, ні бекграунду, ні досвіду аналізу. Просто, знаєте, як діти в школі розповідають, що американці, мовляв, не такі розумні, як ці аналітики. Ну, насправді, звісно ж, американці в рази розумніші, ніж деякі наші диванні аналітики. І Трамп це доводить постійно. Тому росіяни це розуміють про економічні наслідки для них, якщо вони підуть проти Трампа. Головне, що ми в фарватері, ми йдемо разом, і все буде Україна, переможемо всіх. Чекаємо, чекаємо 15 числа, побачимо, що буде. Все буде добре.